Ти сидиш на дієтах?
Ні, я не сиджу на дієтах, я їм все. Я багато працюю, виступаю і на сцені можу за концерт скинути 1-2 кілограми, тому що я, ну, потужно співаю, танцюю, просто виходжу зі сцени, як із спортзалу, повністю мокра, і волосся, і білизна.
Угу.
От реально <laughs> я там витрачаю всі калорії.
Слухай, але я знайшов інформацію в інтернеті про те, що ти робила ринопластику і корекцію грудей після народження старшої доньки. Навіщо тобі це потрібно було?
А я не буду це коментувати.
Чому?
Я якраз думаю, що, може, скоро і треба вже щось зробити, тому що мої подруги, яким 30 років, всі собі поробили і блефаропластику, і СМАС підтяжку нижньої третьої, і шиї, і животи, і ліпосакції. Я думаю, блін, я артистка, і треба щось і мені вже, але я навіть поговорила з одним пластичним хірургом, консультувалась, він каже, ну ви можете ще походити, у вас все добре, у вас хороший тургор, і мене не буде отут що тягнути.
Угу. Так.
Ну, значить, так що можемо походити.
Ну, тобто, давай так, ринопластику ти не робила.
Ні, в мене хороший нос, а що мені, навіщо?
Тобто, це неправдива інформація.
Ні, це неправдиво.
Окей, все ж таки, що би хотілося в собі змінити?
Що би хотілося? Хотілося б трошки, може, менше животик.
Угу.
Ніжки в мене красиві, сідниці теж все в порядку. Трошечки, можливо, животик, бо
А це що, це спорт має бути, чи це прям має бути, як це називається, ліпосакція?
це повинен бути симбіоз.